Фронту, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про себе, про цього чоловіка. Я поки що вам подякую за підписки, за донати, за те, що добавляєтесь в мою групу Telegram, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, кину посилання, і за те, що заказуєте амулети і чекаєте на те, коли я зберу інформацію на них, бо там черга. І так, вашу ситуацію вищі сили бачать так. Тут хтось хоче діяти і вже планує. Паж жезлів. Плани є. Бачите, людина вже дивиться в бік своїх планів. Так, людина хоче утримати, і я думаю, що це про нього говорять. В сундуке це ви. І цей чоловік говорить, вона дуже цінна, вона та жінка, яку зразу украдуть, унесуть або увезуть. А така жінка потрібна мені, бо я таку жінку більше не зустріну. Тому я хочу її утримати. Тут є егоїстичний такий ще напрямок його думок. Майте це на увазі. Краще, коли чоловік йде в ваше життя, зробити вас ще більш щасливою, бо ви вже щаслива. Десять мечів. Тут великі душевні переживання, як вашу ситуацію бачать. Тут хтось зараз дуже страждає. По десятці мечів це, ви знаєте, чим ця карта класна? Тим, що це пік. Десятка мечів не може тривати довго. Це, знаєте, коли людина не має привіду ні для життя, ні для смерті, як говориться, і її от саме прибило, бачите, оцими мечами на землю. Але довго так людина не зможе лежати. Все ж таки після десятки мечів буде якесь усвідомлення, кудись рух, в якийсь бік. Так, зірка. Зараз з ним на відстані. І тут розбите серце. Я думаю, і у вас, і у нього. І ви у нього кохана жінка, королева чаш. Він бачить вас м'якою, він бачить вас жінку, яка вміє кохати, яка своїм теплом може обігріти. І смерть. У вас з ним немає відносин. По аркану смерть все закінчено. Так, вищі сили, що ж, як ви бачите цю ситуацію? Що далі? Що далі? Кінець чи що? Дуже скоро почнуться здійснюватися багато бажань, навіть неочікувано. Ви це не очікуєте, це нападе з вас із-за угла. Так, ви, ви отримаєте повідомлення про кохання. Угу. Про те, що людина усвідомлена, що ви багато вклалися, але нічого не отримували. Тут він продумує все головою, як це правильно зробити. Довго продумує, так, тормозить.